Всім добрий ранок. Ми з сім'єю приїхали на ВДНГ, бо тут відкрився ШУМІЛЕНД і класні є локації для того, щоб провести час з дітьми. Тож, поки вихідний, вирішили виїхати. Влада знайшла ось якусь гойдалку. Обережно.
Ні, це я года.
Сьогодні дуже спекотний день, 31 градус обіцяють, але що поробиш? Літо. Спекотне літо.
Він закритий, да? Що трапилось?
Тато, дай мені. Подивитись на динозаврів. Ай, ну тато, ти мене
Взяли малим морозивко собі, каву з льодом, насолоджуємось, ось ходимо з чоловіком, говоримо, він каже, що половину об'єктів, які зараз є на ВДНГ, він не пам'ятає, їх не було. Це нові об'єкти, нові місця для розваг, для проведення часу з сім'єю. Ось якесь навіть є озеро біля дороги буквально. Навіть є пляжна зона там далі, зараз ми підійдемо, але каже чоловік, що він не пам'ятає <laughs> таке.
Маленький. Ой, ну ось же шерез.
Такі малі. А це
Котенятка маленькі тут нас чекають.
Ну, Лада, ти що даєш? Ну ти що? Ой, ось такі, ходім сюди, ходім.
два котенятка папи сюди.
У них там нірка. Така краса тут.
Я псується.
Там Ні, там не акула, там крокодили.
А там
Там акули.
крокодил. Там риби плавають.
Краса.
Ой, не акула, а скільки там метрів?
Цій лавочці, напевно, років 100. Ленчик,
Якась зона відпочинку є.
Кажу, цій лавочці, напевно, років 100 мабуть.
Побачили чорних лебедів, діти. Яка ж краса.
А це що це?
Лада, це лебеді, це качки, сонечко, це лебеді.
Обережно.
Але чорні, Лада.
Мама!
Не лізь туди. Боже, яка краса.
А вона білий.
Боже, які ви гарні.
Тато і мама, а той, який плаває в озері,
Я не бачила ніколи чорних лебедів.
дитина. Мама, можна попробувати?
Ой, тут.
Припливли ще качки.
А вони всі подумали, що це що там буде подкормка.
Да, вони думають, що ми їх будемо годувати. Вийшли ось сюди до нас. Контактний зоопарк на мінімалках.
Відламати цього трошки.
Щось вони говорять тут нам.
Ось сюди.
Мама, папа.
Ні, не треба, тато віддай морозиво.
Я знаю, що вони говорять. Вони кажуть.
Ви нас погодуєте?
Три качки вийшло.
Не дав.
Вже чотири.
Я бачу в воді її
Голуб.
Один.
ніжки.
Все, голуб дуже швидкий.
Боже, як цікаво. І голуби, і качки, і білі, і чорні лебеді, всі тут біля нас. Боже, Віталік, ти так регочеш, як ти качки. Дивися, лебеді з качками, я не можу. Так, наступна наша зупинка – це літаки. З дітьми довго ходити важко, вони вже хочуть на всі атракціони, а це все коштує грошей, тому йдемо на ті атракції, де безкоштовно поки що, бо ми запланували собі сходити до динозаврів. Все, біжимо за ними. До речі, людей багатенько, 10 година ранку. Да.
Подивись, тато літак.
Взимку тут була зимова країна і льодовий стадіон, а зараз літака привезли.
Це велика черга до літака.
Припаркували, не знаю, як його сюди привезли. Ні, там невелика екскурсія літаком.
А.
Орест вже біжить.
Цікаво, як я сюди загнали питання. <laughs>
Я теж думаю, як. Махай руці.
На, давай. На.
Будь ласка, тато, приведи мене в літак.
А що там забув? Ла.
Ми зараз в скайпарку, і тут такі траси я вперше бачу, тому що ніколи діти не лазили, але хотілося би. Але я не ризикну, бо я гуска.
Все. Мам, я хочу туди.
Хай на старші стануть, щоб сильніші, крепші.
Мам, я хочу туди.
Але діти хочуть всюди.
Я хочу туди.
Мирон, чого ти в капелюшку ладиному?
Я не люблю жуків. Я і так бачу, що на них лазять жуки. Ролик. Я не люблю жуків взагалі, але такі
А якщо там бджола?
я вкусить. Не цікаво.
Ага, ладно, дивись, там якісь велосипед. Хто буде водичку пити?
Я. Не я. Я буду туди.
Все. Це малий щойно заліз на самий верх, поки ліз, сказав: тато, дивись, тато, дивись. А як вже заліз, то каже: тато, рятуй мене. Знайшли якийсь майданчик безплатний.
Ой, в тіньочку дуже класно і добре. Боже, я сьогодні настільки завтикала, я думала, що сьогодні неділя. Ось, а виявилося, що сьогодні субота, і ми мали взагалі бути в Логопеда. Таке. Так і живемо, випустили дні. Ми вже біля Шуміленду, тут відкривається об 11-й, тому трошечки чекаємо ще. Людей багато.
Що? Да.
То що
Діти вже ледь терплять.
Ну, зараз йде подивитися. Он каже, привіт, дерево.
Квиточки я придбала. Для багатодітних діють знижки, які я ще точно не порахувала, але трохи дешевше. І дітям до 3 років також вхід безкоштовний. Якщо 3,5, то теж поки що пропускали безкоштовно. Так, всі ці локації це окремо оплачується. Можна походити по парку безкоштовно, але, типу, подивитися на динозаври, а також на топіарний парк, це вже вхід платний. Нам вийшло в дві зони, в динозаври і топіарій, з посвідченням 1400 гривень. Виходить, що це на 4 особи зі знижкою в дві зони. Ось, полізли вже.
І що? Відгукуватися треба, я ж не бачу.
Але ще не чую.
Пішли до динозаврів.
Да.
Тато, як
Висота справжня.
Да.
Він звуки як справжній. Висота справжнього динозавра.
Мама, він дихає. Тато, дивись, він дихає. О, можна.
Руку він дихає.
Тато, а цього динозавра шипи вони можуть так всередину?
Чисть,
Боже, я в захваті насправді. Так класно. Я прям задоволена. Дуже круті фігури. У них є датчик руху. Коли біля них проходять діти, вони рухаються і реагують.
Анкілозавр.
А як він рухає своєю головою?
Ну так, бачиш?
І зараз ще піде до вас.
А чого? Мам, а чого на його... А що це?
Ось взагалі.
Я бачу, як хліпають вони.
Кас?
Ой, тата, прочитай.
Класно?
Бачите, він моргає. Мам.
Боже, як живий, да?
Ага.
Вам не описати, якого розміру.
Ну, найбільше бронтозавр.
Тато, як вони рухаються?
Але він щось маленький, я забув.
Він був ще?
Які ж вони великі, погляньте, люди біля них.
Ну, бронтозавр був, то що при вході був більший, значно.
Клас!
Прочитай, тато. Татусь, прочитай.
Спінозавр.
Ти то жаба.
Він здоровецький.
Пінозавр. Пінозавр.
А можна я їх потрогаю? А можна?
Ні, потрогати.
Я хотіла потрогати, але як я дістану до його хвоста? Він зараз як ладно тебе як вимкне. А якщо не... Тато, як це називається?
Паразауролофів. О, Боже. Паразауролофів.
Я навіть не можу промовити.
Класно.
Блін, друзі, вам не передати, настільки це класно. От я взагалі не пожалкувала, що ми сюди купили квитки. Вони реально круті.
Космоцератопсів. Космоцератопсів. Цератопсів.
Дуже класно, що це все знаходиться під деревами і що комфортно бути влітку з дітками. Супер. Так, я зараз заходжу в класну таку зону. Зона скелету. Ну, як вам таке? Реально кайфово. Максимальний розмір хочу вам показати. Він гігантський, він реально майже як дерево.
Мама, а ми
А,
Але великий?
підемо на розкопки?
підемо, підемо.
Підемо. Мам, можна я його погладжу? Тато, а ми підемо на розкопки?
Ні, прийдуть будуть вбивати.
Я пішла на розкопки.
Бачиш? Таке враження, що тут якісь детектори, бо він стоїть так, не рухається. Приходять люди.
Ну так, тут є детектори руху, да.
А.
Це підемо.
На рух є маленького розміру.
А чому ви не
Вони всі з датчиком руху.
любите?
Треба біля них порухатись.
А чи я? Бачите? А чому ви не
Треба обережно, що не рухайся.
Ні, це щось не хоче. Ось ще один здоровецький, величезний.
Тато, дивись, які в нього ручки.
Малі.
Ручки маленькі, які ноги крупні.
Ні, це не карнотавр.
Тірекс!
У нього недорозвинені руці, але за рахунок потужних ніг він міг долати величезні відстані. Класний. Як він зветься? Карнотавр.
Хижак. Інших динозаврів їх брав.
Хижак, да.
Пішли, дивіться.
Хижак, ото він, тиранозавр Рекс, напевно.
Ще один.
Ні, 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 ні.
Цей шикарний, дуже гарний.
Стегозавр. Так, стего. Але це стегозавр.
Він настільки великий, метрів 30, напевно. Ого!
Ти мене лякаєш.
Ну, реально круто.
Я побачила динозавра. Мам, я побачила динозавра.
Добре, добре, зараз підемо. Рухайся. Ще один рухомий тут. Боже, вони так рухаються вживу.
Дивись, мам! Лякаю! Він рухається, дивись. Дивись. Зараз він розпустить.
О Боже. Це дуже страшно. Реалістично.
Мама, Рекс.
Тиранозавр Рекс.
Це ще маленький.
Він різний.
Ні, ні, він маленький. Ото божий. Це ще маленький.
А чого він на мене так дивиться? Він такий великий. Я все. На, їж мою руку.
Мирон, приколіст.
На. Ну на. Я не хочу. Дуже жалко мою руку.
Мама, диви! Мама, диви!
Я бачу, бачу, вверх піднявся. Друзі, це вартує того, щоб сюди прийти, провести час з сім'єю. Реально круті фігури величезні. Ви хто, птеродактилі малі?
Я забрала і сірим тим великим билася.
Тут можна проводити розкопки і все, що знайдете, сказали, можна забрати з собою. Ну, загалом тут зуби, можливо, якісь кісточки зроблені, для того, щоб діткам було цікаво. Такі сюрпризи із динопарку.
Береш, ти інше купай.
Орест, думаєш, це пісочниця? Ну, щось воно рухається, напевно, там пінопласт знизу чи що. Ще одна дуже крута локація, куди ми придбали квиточки, це парк Топіарій. Тут офігенні такі скульптури і дуже-дуже цікаво. Ось. Дуже класно. Все, нам приємного часу. Насправді дуже цікава локація для дітей. Те, що потрібно. Дуже гарно. До речі, дуже приємно, навіть в 31 градус сьогодні. Ми зараз о першій годині дня тут гуляємо. Ну так, жаркувато, але ж тінь є, і це дуже добре, що вона є. Класні фігури. По всіх цих фігурках можна лазити, фотографуватися. Тут уже фантазія дітей, як тільки бажаєте. Прямо такі будиночки.
Ось хатинка, глянь. Іди сюди, Ред. Вон хатинка. Там тут є, ні?
Немає.
Все, залазь. Лізеш?
Норічка.
Як це не жалів?
На маленький грибочок, потім на більшенький.
Мама! Де ти? Я тут, Лада. Лада, ти мене не бачиш. Бачиш.
Клас. Дітям дуже подобається.
А я заліз.
Так що, чесно, навіть мені подобається.
Не так?
Вартує, реально вартує, щоб сюди приїхати.
Ні.
О, майже вийшло. Я два котика.
Це реально класно. Для всіх дітей підійде будь-якого віку, тому що і для маленьких є де погуляти, і відпочити батькам є де. Можна взяти з собою покривальце, сісти і поки діти тут бігають, провести реально півдня. Я вам серйозно кажу. Тут уже на будь-який вік. Дітям і старшого, і молодшого віку буде досить-досить цікаво. Бо не всім зайшли динозаври, деякі діти плакали, бо боялися. Лада тут,
Мамо!
Мирон там,
Мама, отстрахуй меня!
Давай.
фортепіано.
Мама, іди сюди! Фортепіано, фортепіано, фортепіано. Фото. Привіт! Ми знімаємо відео. Фортепіано.
Лазять всюди.
Мама, дивися! Ти пухнастий!
Так, ось чоловік з Орестиком, десь вони надибали. Оресту подобається ховатися в таких лунках. Дуже круто. Погляньте. Равлики, різні грибочки. Ну, дуже-дуже-дуже класно. Ку-ку!
Класно. Я могла б.
Діти кайфують.
А ти заходить.
Іди, іди, іди.
Значить, я один раз.
Давай, стоять.
Я не можу зайти.
Там дівчинка.
Потім на
Де там та Лада? Тут є курочки, є кроличок, яблучка, груші, гарбузики, вишеньки, ось дівчата на вишеньках.
Та не
Бо слизькі босоніжки. Ось вишенька, ось баранчик, свинка. Ну просто супер.
Там навіть
Ми з Владою обходимо всі локації, фотографуємося. Ну, насправді дуже класно. Потім бабусі будемо показувати. Хоча, чесно кажучи, можна і бабусю, і дідуся брати і приходити з сім'єю. А тут не видно зараз, але це все є світильники, ліхтарики, і ввечері, мабуть, тут буде дуже-дуже красиво. Наскільки я пам'ятаю, то працює до 19 години вечора з 11-ї.
Фоткати.
Ну, я не знаю, чи ти зможеш.
Я думаю, просто ніжу. Думаю, тут просто ніжу. Або
З додаткових розваг для дітей динозавр в повний ріст, який бігає по території. Влада і Мирон доганяють. Ми пообідали смачною піцею, дітей нагодували всім, чим тільки можна, лимонадами, вони задоволені. Йдемо додому. На цьому закінчую свій влог. Всім па-па!